Наближається холодна пора року. Це найкращий час для розповсюдження інфекційних захворювань. Тому варто нагадати, що ковід нікуди не зник. Минулого тижня в області майже втричі зріс показник захворюваності на коронавірусну хворобу. У період з дванадцятого по вісімнадцяте вересня виявили тисячу триста тридцять три хворих. Кількість хворих зросла на сто вісімдесят вісім відсотків. Лише за день у Кременчуці зареєстрували сорок три нових випадків захворюваності. Медики запевняють, що кількість хворих може різко зрости.
Якщо в літні місяці це були одиниці пацієнтів, які зверталися на, зі скаргами на простудні різні явища, і серед них, звісно, що ще менше при обстеженні ми підтверджували коронавірус, це були окремі деякі одиничні випадки, то зараз зростання загальної захворюваності на респіраторні інфекційні різні захворювання зросла майже в десять разів.
Хворіє на ковід і малеча. Зараз у дитячій міській лікарні на лікуванні знаходяться близько десяти дітей. Аби уникнути зростання кількості хворих, варто пройти вакцинацію. Кременчук одним з перших розпочав кампанію щеплення серед дітей.
Реєструється уже ковід серед дітей. Станом на сьогодні в дитячій лікарні стаціонарне лікування отримують десять дітей, хворі на ковід дев'ятнадцять. На сьогодні вже є рішення Національної технічної групи експертів з імунізації починати щеплювати дітей віком від п'яти років. Ця опція на сьогодні недоступна, тому що діти такої вікової категорії щеплюються спеціальною вакциною. Тобто ми не можемо зараз тими вакцинами, які є в наявності, щеплювати дітей.
До інфекційного відділення ка ен ем пе ЛІЛ Кременчуцька щодня надходить до десяти чоловік з позитивним результатом на ковід дев'ятнадцять. На лікуванні зараз знаходяться більше тридцяти чоловік.
В порівнянні з серпнем місяця значно збільшується, да, в декілька разів, там, в два, в три збільшується кількість хворих. Але з цих хворих більша кількість – це не тяжкі хворі з легким перебігом. В порівнянні з минулим роком, да, нема тяжких, але це не виключено, що можуть бути тяжкі випадки, бо є групи ризиків, у яких цей вид ковіду, омікрон може перетікати, тяжкі, мати тяжкий перебіг.
Зокрема, не варто забувати, що вірусам притаманно мутувати, тому за деякий час встигла змінитися і вірусна симптоматика.
З'явилася виражена біль в суглобах, так, також прояви гострореспіраторної інфекції, катаральний синдром, температура, можуть бути кишкові прояви. Біль в горлі, виражена біль в горлі, що чому вони викликають швидкі, у них починається паніка, що вони начебто задихаються, але від, це від того, що дуже болить горло і набряк слизової йде.
Аби вберегти власне здоров'я та ваших близьких, варто зробити щеплення від ковід. Наразі українці можуть отримати вже другу бустерну дозу.
Кожна людина повинна для захисту мати дві дози основного курсу вакцинації, через шість-дев'ять місяців бустерну дозу і Не раніше, ніж через чотири місяці отримати другу бустерну дозу. Друга доза, додаткова бустерна, рекомендувалася лише людям, які мали підстави. Це вік, це хронічні захворювання. На сьогодні розширили, і всі люди повнолітні, тобто з вісімнадцяти років, мають для захисту отримати четверту дозу.
Від початку вакцинальної кампанії більше ста шістнадцяти тисяч кременчужан отримали свою дозу вакцини від ковіду. Зробити щеплення ви можете у пунктах вакцинації за адресами, що вказані на екрані. Пам'ятайте, що коронавірус – серйозна хвороба, і ви маєте берегти себе та ваших рідних. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.